Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 7 листопада. Така чудова осіння погода стоїть. І я хочу поділитися з вами інформацією про шкідників. Де зимують шкідники. І так само хвороби. Через деякий час я буду обробляти свої дерева карбамідом, мочовиною і желізним купоросом. Але перед цим я проходжусь коло кожного дерева і видаляю з дерева залишки плодів. Отакі залишки плодів. Кругом, де вони є, це велика проблема. От, дивіться, в одному місці скільки багато, ніде я не залишаю. Так, зараз на сонечку покажу. Сама більша, вважаю я, на мою думку, це коли залишається, так, погано видно, коло дерева, коло самого стовбура, не на гілці, бо там ще може відпасти, а отак вона прямо приклеєна. Сонце світить, погано видно. Прямо як приклеєна. Отакі треба відразу обривати. Проходитись потрібно по всіх деревах. Ну, це саме більше це, звісно, кісточкові. Бо на зерняткових то немає таких багато, а на кісточкових слива на цьому дереві немає. В основному слива, абрикос, персик. А от приховалося. От такі. Все потрібно збирати і виносити із садочка. Бо це перша причина хвороб ваших дерев. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Робіть, ходіть по садочку, якщо хочете, щоб були гарні врожаї. Без хвороб і шкідників. Доглядати треба, можна сказати, кожен день. Приділити увагу своїм деревам, щоб вони вас на наступний рік радували гарним врожаєм.